Доброго дня, малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття – птахи. Птахи є невід'ємною частиною природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси, є окрасою парків та садів. Чи можна уявити собі весну без дзвінкої пісні жайворонка або ліс без кування зозулі? Птахи – це наші помічники, захисники наших лісів, полів, городів від шкідників. Кожна людина повинна охороняти птахів. Птахи – це наші друзі, а ми з вами повинні бути друзями птахів, оберігати їх, допомагати їм взимку. У кінці вересня, на початку жовтня, частина наших птахів готується до відльоту. Їх називають перелітними. Першими до відльоту готуються зграї шпаків. Як прийдуть перші приморозки на поля та луки, гляди, а шпаків уже й нема. Шпаки летять скупченою зграєю. Полетіли шпаки у вирій аж до наступної весни. Щебечуть, хвилюються, метушаться ластівки. Це вони теж у дальню путь зібралися. Ластівки, які готуються в повітрі під час польоту, летять зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину. Високо, аж над хмарами летять у вирій ключем журавлі. То вже значить, що до зими недалеко. Журавлі летять день і ніч, без відпочинку, і не зупиняються доти, доки не прилетять на місце. Гуси летять особливо обережно, всі разом, старше покоління і молодше, яке навчається долати відстань прямо у польоті. Журавлі і гуси летять кутом і клином, шеренгою, а також один за одним.
Відлетіли старі зозулі, а молодь іще підростає, набирається сил і вчиться самостійності. Згодом і зозулята відлетять, але самі поодинці. Також відлітають співочі солов'ї. Вони долають відстань зі швидкістю тридцять-сорок вісім кілометрів за годину. Перелітні птахи до осені набирають вагу, адже в них попереду далекий шлях, на який треба буде витрачати багато сил та енергії. Кожного року птахи-мандрівники долають багато тисяч кілометрів. Вони знають такі місця, у яких можна певний час прожити, добре прогодуватись. Птахів, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу, називають зимуючими або осілими. До зимуючих належать горобці, сороки, ворони, сичі, дятли, синиці. Ці пташки полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться рештками рослин, а от синиці дуже люблять свіже несолоне сало. Ну а тепер пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Вам потрібно вибрати зайву пташку. Подивіться уважно. Так, правильно, це синичка. Тому що синичка – зимуюча пташка. Переходимо до наступної картинки. Так, думаємо. Голуб, тому що він зимуюча пташка.
Горобець, тому що він не перелітна пташка. Молодці! Ви виконали всі завдання. Ну а тепер наостанок давайте ж повторимо, з чим саме ми познайомилися на нашому занятті? Правильно, з птахами, з перелітніми та осілими або зимуючими, які живуть біля нас, про яких ми будемо піклуватися всю зиму. А навесні зустрінемо наших перелітних. Всього найкращого! До побачення!